Закурличуть в синім небі сизокрилі журавлі, то із школою своєю я прощаюсь на зорі. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розквітає, юність моя золота. Відцвіли каштани білі, тихий вечір зажуривсь. Ми з тобою так хотіли стать дорослими колись. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розквітає, юність моя золота.
67-го року народження, місце проживання на даний час місто Сарни, вулиця Гагаріна, 44. Працюю дитяче відділення, молодша медична сестра. Маю троє дітей, п'ятеро онуків, 14 років вже живу без чоловіка.
Кіркова, Семенюк, Турчик. Дальше вже міняти прізвища не хочу. Як дасть Бог, перейду знову на Кіркову. Ніна Михайлівна. 67-й рік народження. Катериновка, Ровно. Дехто може Те саме.
Немовичі, там, а не.
Да, да. Ой, да, вообще-то Немовичі, да, Немовичі.
Місце роботи.
Місце роботи, автостанція. Маю внучку дуже класненьку, Катюшку, живу для неї.
На тебе похожа?
Ні, на зятя.
А зять хороший?
Поняв.
Зять любить, Зять хороший.
так. Дякуєм.
А зять любить.
Просто сиди і говори, да?
Я Юрій Андрійович, 67-го року. Франківська область, Верховинський район, село Яблунця, Карпати.
Так.
Маю сина Руслана, маю внука, жінка Оксана. Живу вже 25 років в Карпатах.
Дякуєм.
Пакулко Микола Іванович, родився на Святого Миколая, 19 грудня, всім подарки роздає, всім купляє. Три сина, жінка, 73-го року народження, 66-го я народження. Всім бажаю здоров'я і все, все найкраще.
Дякуєм.
Настя класно сказав. Даже жінку знає.
Макарович заставив задуматися, що сказати про себе.
От ви можете сказати, з якого ви року.
А я не скажу.
Все, мовчимо.
Мені мало років, не скажу.
Добре.
Менше, ніж...
По вас видно, що вам мало років.
І я собі так посиділа і подумала: Боже, маю щастя ходити в нашу школу, яку ми закінчили кожного року. Дуже люблю свою роботу, мабуть, занадто її люблю. І порахувала, що маю чотирьох випускників, була класним керівником чотирьох своїх однокласників.
Клас.
Дітей в Нелі, в Івана, в Андрія Тамариного, в Сашиної Ірини. І хто четвертий? Ні, я не була класним керівником.
Добре, Тетяна Сергіївна.
Саші.
Тетяна Сергіївна, ваші автобіографічні дані, будь ласка.
Не п'є, не курить.
Народилася в Тихому, живу в Немовичах. Маю два сини.
Чоловіка.
Дуже гарних сини.
Чоловік теж гарний.
Чоловік непоганий.
Дальше.
Ну, все далі. Працюю в Немовичах.
Знаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Артюх Василь Тихонович.
Так.
Проживаємо в місті Новоград-Волинському, Житомирської області. Маємо чотирьох дітей і одного онука.
Так.
Працюю на меблевій фабриці «Мір». І будуємо з рідкісної породної деревини і корня.
Виготовляєте меблі?
Меблі, ексклюзивні меблі виготовляємо на заказ.
Дякую. У вас все? Ага.
Анатолій Васильович Свиридов. Проживаю в селі Немовичі, вулиця 5. По Закарпатті, в гражданському бракі живу, дітей не маю, не судим.
Нормально.
Інвалід третьої групи. Хочу побачитися по інтернету своїми однослуживцями. Горин Григорій Альбертович. А дальше не помню вже.
Я Сапунко из сельсовет раньше. Надія Олексіївна. Живу в Білорусі, Брестській області. Ну, роблю колбаси. І, в принципі, нормально себе чувствую.
Сосиски.
Ви любите ковбаси?
Да, я вже на колбасах, як наркоман на наркотиках.
Ну, Анатолій Васильович точно любить ковбаси, по вас не дуже видно.
Добре, далі. Все, будь ласка.
Можна?
Да.
Баранова Тамара Григорівна. Сейчас Кондратюк Тамара Григорівна. Маю двох діток, заміжня. Проживаю в Кузнєцовську, місто енергетиків. Працюю вчитель-дефектолог у садочку спеціальному, які мають дітки з вадами зору.
Ага.
Так.
Ясно.
Ну, все нормально в мене в житті, все окей. Дві дівчатки, 22 і 17 років. Я щаслива людина.
Зяті є?
Немає. Любовники, ну так, під питанням.
Ясно. <laughs> Ні, то в дочок, в дочок. <laughs> Ні, я поправив. Далі. Одарчук
Віктор Олександрович. 25.09.67 года рождения.
Пенсіонер.
Проживаю в селі Немовичі, Сарненський район, вулиця Тиха, 21, пенсіонер.
Напроти.
Старий пенсіонер. Самий старіший пенсіонер.
Шикарний пенсіонер. З грошима.
Дальше.
Вже поняла.
Дальше.
Маю трьох дітей. То есть, ні. Троє дітей хлопців, одну дівчинку.
Добре.
Дуже люблю жінок.
Саме більше яку жінку любите? Як звати?
Люблю саме більшу жінку. Люблю вранці, вранці люблю жінку, оцю свою жінку люблю вранці.
А вечором?
А зараз як попаде.
Дай Боже, через 10 років зустрітися в щасливій, багатій, благословенній Богом і мирній країні.
Баранова Галина Йосипівна, 66 року. Проживаю в селі Катеринівка. На даний час проживаю тимчасово в Немовичах. З мамою. Працюю в Барсі.
Малаш Карпова Валентина Романівна має двох дітей, сина і дочку, дуже класні діти. Проживає по вулиці Забронище. Яка була, така є. Як вас звати, будь ласка?
Я Василь Анатолійович.
Стадник.
Да, Стадник. Не Стадник, а Стадник.
Стадник, хорошо.
Проживаю вулиця Гагаріна.
Скільки у вас дітей, будь ласка, скажіть?
Двоє дітей.
Внуків?
Один.
Так.
Внучка.
О, то ти пора пірі.
Дякую, дякую, Василь Анатолійович.
Ти не признавався потім?
Ну,
я Саша Пулкач.
Олександр Петрович Колядко.
Не працюю ніде, робити не хочу.
Тимчасово не працює, зимою працює. Дальше. Це він так, щоб його податкова не попутала.
Кормлю двох Одна вулиця у Вінницькому університеті, а другий хлопець учиться в Сарненську першу.
Правильно, добре.
Народився і виріс в селі Немовичі, маю прекрасну дружину, двох хороших синів. Муж.
Муж, троє дітей.
Всі, хто цей, може, ролик побачить, щоб так само зустрічалися з однокласниками і не через 10, а частіше років.
Дякую, класно. Говори.
Ти записуєш?
Говори.
Я Саня. Всі мене знають. Давай далі.
Живе в Немовичах, по вулиці 17 вересня.
55.
55.
Що розказати? Зелінська Неля Іванівна, Юнкер, мамочки дорогая, в прошлому. 67-го року народження. Має два чарівних сина, які я просто обожнюю. Ради яких я просто живу. Це мої сини, якими просто горжусь, які знаю, що мене люблять. От я пишаюсь своїми синами і знаю, що вони мене вважають не як за маму, а просто як за дитя. От вони кажуть: «Ти наше дитя мале». Отак вони мені кажуть. Я маю три внучки і чекаю четверту внучку. І я сама щаслива бабуля в світі, тому що я маю чотири доці, яких чекала доцю, доцю, доцю. А в мене було два сина, сина, сина. А тепер в мене є чотири доці буде.
Внучки, да?
Так.
Яковець Людмила Федорівна. Проживаю в Крузі, Круглій, Ковпака 3. Маю дочку, маю двоє, внучку і внука. І чоловік є.
Добре.
Які всі в селі знають.
Дякую.
Ковпак Тамара Андріївна. Проживаю по вулиці Радянській. Маю троє діток, дві доні і сина. І чоловіка.
В селі Немовичах.
А, дякую. По вулиці Радянській, тільки в Немовичах, де я ще маю.
Дякую.
Я Заєчко Малаш Галина.
Євгенівна.
Живу в Немовичах. Так. У мене донька Тетяна має сина, внучку, ось, ну, коротше. Син Андрій, дочка закінчила 9 класів, поступила в медичне Рівненське фармацевтом. Працюю в гастрі поваром.
Слухай, Макарович, що чесно треба сказати?
Фамілія, ім'я,
Коротше, ага, моє, да?
Да.
Да. Шапірко Микола Васильович.
Стой, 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 я добре держу.
Оля, кажи, одружений.
Тихо. Дивись. Макарович, тобі спасибо дуже велике за цю компанію.
За організацію.
Дуже. Так. То я ж по-немовицьки, чого?
Так як треба, так і говориш.
Дуже велике спасибо, да?
Для мене, для мене.
Ну.
Я тебе напоїв.
Не в тому. Але
все нормально.
Саме главное, Макаровичу спасибо.
Макаровичу постоянно спасибо.
Макарович.
Ну давай, давай. Давай, давай, давай.
Олександр, ти, короче, Я знаю.
все нормально.
Макарович, дивись. Короче, Спасибо за все.
я не руса.
Да?
Так. Що?
Спасибо всім, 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 всім. Макарович, всё, отстань.
Мені дуже приємно сьогодні побути на вашій зустрічі. Вона дійсно чудова. Вас багато зібралося, все дуже гарно було. Здоров'я вам крепкого, миру. А ще кожна людина, проснувшись зранку, обирає собі так само настрій, як і одяг. Я хочу побажати вам одягнути щастя. Воно зараз у буде.
Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розквітає, юність моя золота. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розквітає, юність моя золота, юність моя золота.